Усім привіт! Господь завжди постановляв своїх людей, своїх помазаників на служіння людям, аби приводити людей до Царства Небесного. І знаєте, як Божі люди, вони приводять інших людей до Царства Небесного? Вони приводять за допомогою Духа Святого, вони передають помазання, вони передають Дух Святий. Дух Святий, Він облічає наше серце у гріху. Дух Святий, Він допомагає нам духовно зростати. Але Дух Святий не буде на тих людях, які не мають откровення Слова Божого всередині. Тому що якщо ти не приймаєш істину кожен день, якщо ти не працюєш над тим, аби виконувати її, тоді Господь, Він не з тобою, ти відділився від Бога, а Господь, Він відійшов від тебе. Тому що не можна назвати себе християнином і казати, що от я люблю Бога, але не приймати Слово Боже, тому що Ісус – це і є Слово Боже. Отже, Дух Святий, Він сходить на тих людей, які приймають Слово Боже кожен день, які працюють над собою. І ці люди, вони далі мають йти і далі мають проповідувати, далі мають ще більше розповідати про Господа і дійсно допомагати іншим людям рятуватися. Це задача кожного християнина. Амінь.